Хай буде мир, хай буде свято людям в серцях, тепла багато, щастя й добра.
Не тільки чути молодь, а й бачити, і бути причасним до їхнього майбутнього, до успішного майбутнього.
Ви сьогодні серед членів журі чудового благодійного дитячого фестивалю. Розкажіть про свої враження.
Ну, ми вже не вперше в, в членах журі цього фестивалю, ми вже вчетверте проводимо цей фестиваль, і вперше це наживо, вперше ми з учасниками можемо так от обійнятися і навіть заспівати разом.
Наживо.
Ось, тому враження максимально позитивні, це зовсім інший рівень, зовсім інші відчуття. Дійсно, не тільки чути молодь, а й бачити, і бути причасним до їхнього майбутнього, до успішного майбутнього. Тому ми їх цього, тому ми їм бажаємо цього всього.
Ну, Андрій все сказав, що тут, що тут додаш?
Сказав? Да. А ти подумай.
Е, так, дуже важливо підтримувати дітей, е, щоб вони е, обов'язково не опускали руки, тому що творчість – це одне з, одна з небагатьох магій, яка ще тримає взагалі людство на плаву, інакше би всі вже занурились давно в війни і зникли. Тому саме завдяки музиці, завдяки танцям, завдяки бажанню творити красу, ми ще тримаємось, і чим більше дітей буде цим займатися, тим сильніші і потужніші ми будемо.
До речі, хочемо познайомити вас з Веронікою Мельниченко. Це наша майбутня зірка української естради. В минулому році ти перемогла у номінації «Вокал». Від скількох років?
Е, Від дев'яти років.
Від дев'яти років. І ми відмітили, я відмітив Вероніку, і в якості, ну, премія, знаєте, як то кажуть, премія, спеціальний приз, все-таки авторська пісня, вона більш личить е, такій талановитій дівчині.
Спеціального призу, так.
І от вже перша ластівка, яка, е, скажімо так, в рамках е, фестивалю вже робить великі кроки на велику, на велику сцену. Так що вітайте, Вероніка Мельниченко. Може, у вас є запитання, ну, можете задати.
Так. Дуже приємно. Я дуже вдячна, що е, такий подарунок отримати від гурту «Авіатор». Мені було дуже приємно за таку чудову пісню. Вона мені дуже подобається. Дякую.
А можеш зараз заспівати?
Ми це зробили.
Я можу приспів заспівати.
Давай.
Хай буде мир, хай буде свято людям в серцях, тепла багато, щастя й добра. Цвіте країна рідна така, Україна.
Є!
Так гарно, так до глибини душі, бадьорить. Це дійсно гарна пісня і такий чудовий подарунок.
Так, дякуємо, дякуємо. Тим паче ми сьогодні е, вперше заспівали з Веронікою дуетом нашу... Я, я, наш третій, да, ми, да, Вероніка.
Познайомтесь, це наш третій. Всі питають, де наш третій учасник.
Я запитував вас, до речі, в інтерв'ю, і ви сказали, нам комфортно вдвох.
Але бачите, ми, ми все-таки, ми, ми лукавили.
Бачите, молодь.
Але допоки от Вероніку зустріли, і сьогодні ми «Повертайся», нашу, скажімо, легендарну пісню заспівали втрьох в повноцінному складі. Ура!
Які твої враження взагалі від сьогоднішнього дитячого фестивалю?
Ну, взагалі фантастичний, мені дуже сподобалося. Е, Звісно, спочатку переживала перед виходом на сцену, бо ну, кожен раз переживаю, це якийсь крок, це дуже хвилює мене. А, але все було добре, і я справилась.
І з такими наставниками все набагато легше, правда?
Так, дякую.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю, за участь в таких заходах, фестивалях, благодійних заходах. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Разом до перемоги!